Але зараз я вам покажу і класичну техніку виконання, і розкажу своє бачення виконання цієї вправи. Чому я виконую саме так. Привіт! Я персональний тренер Владислав Матейко, і ви на YouTube каналі Влад Ідеал Спорт. Сьогодні у мене по плану тяга т-грифа, і зараз буде мій заключний третій підхід на шість повторів. Тут навантажено сто двадцять два з половиною кілограма. Наразі моя вага зранку сьогодні була менше сімдесяти одного кілограма. Я зараз на легенькому дефіциті калорій. Мені п'ятдесят два роки і вже дев'ять років, як я не використовую гормональну фармакологію. Отже, друзі, мій крайній підхід на шість повторів тяга т-грифа. Як бачите, моя техніка виконання трішки відрізняється від класичної. Але зараз я вам покажу і класичну техніку виконання, і розкажу своє бачення виконання цієї вправи. Чому я виконую саме так, як тільки що я показав. Отже, я знімаю трошки плиток. Так, лишимо тут скільки? сорок п'ять шістдесят п'ять кілограм. Отже, друзі, класичне виконання цієї вправи таке. Ми стаємо, прогинаємо добре спину, сильно не наклоняємо корпус, вверх не піднімаємо, мається на увазі, і гарно, красиво підтягуємо до низу живота, до пояса. І розтягуємо вниз. Розтягнули і гарно, красиво підтягнули видихом. Вдихаємо і підйом вверх, видих. Ноги трішки зігнуті. Оце класичне виконання. Я не дуже, в принципі, я відчуваю тут, як працює спина, але коли я роблю в своїй техніці, я відчуваю набагато сильніше, як я виконую. Це щось таке виходить своєрідне поєднання станової тяги і тяги в наклоні, або тяги т-грифа. Тобто я трішки припіднімаюся в ногах, припіднімаю грудну клітку і дотягую ззаді м'яза на спини. І відпускаюся вниз. Припіднімаю грудну клітку і дотягую.
В такій техніці виконання я набагато сильніше чую взагалі весь масив м'язів спини і особливо дуже гарно чую низ широчайших м'язів. І внизу бажано не відпочивати. В такому темпі от працюємо. Доторкнулись, зразу вверх. Доторкнулись, зразу вверх. Друзі, відчуття в спині просто фантастичні. Особливо дуже гарно чути низ широчайших м'язів, як я вже і сказав. І, до речі, я рекомендую завжди використовувати тут отакий от зворотній хват. На мою думку, так набагато краще відчуваються м'язи спини. Для такої тяги т-грифа є спеціальне обладнання, але в нашому залі такого немає. Тому ми робимо так, підпираємо гриф, підпираємо гриф, і в нас є отакий от старенький руль. Не дивлячись, що він такий не зовсім сексуальний вигляд має, але, друзі, дуже зручний, витримує величезні навантаження. Я тягнув ним і сто вісімдесят раніше, як був на масі, як більше калорій їв. І навіть, можливо, і трошки більше, і він витримував всі навантаження. Тому, друзі, спробуйте таку вправу, тяга т-грифа, і до зустрічі в нових відео.
Кинувся, блядь, на такому рівні, рівні, знаєш. Ти що, братан? І тут не працює.